Синоптикиня Наталка Діденко поділилася прогнозом погоди на святвечір та Різдво. І новини тішать. Буде доволі тепло, як для кінця грудня. На святвечір 24 грудня температура повітря в Україні становитиме плюс 2, плюс 4 градуси. У центральній частині, на півдні та південному сході буде трохи тепліше – до плюс 4, плюс 9. А в Криму пануватиме майже весняне тепло – від 10 до 15 градусів із позначкою плюс. Західні області вирізнятимуться прохолоднішою погодою. Там температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 2 градусів. Опади цього дня переважно зосередяться у західних регіонах, де очікується мокрий сніг, який до вечора може дістатися Житомирщини та Чернігівщини. Решта території України залишаються без опадів. Вітер буде східним, помірним, хоча на півдні можливі пориви. Київ також обійдеться без істотних опадів. Уночі температура триматиметься на рівні близько нуля. Вдень – плюс 2, плюс 4 градуси. На Різдво 25 грудня в західних областях прогнозується сніг, а на півдні – дощі. В інших областях буде сухо. Температура вночі на заході України знизиться до мінус 2, мінус 6. Проте вдень по всій країні очікується плюс 1, плюс 6 градусів. Наприкінці Наталка Діденко закликала завершувати приготування до свят, докупити пшеницю, мак і повторити слова колядок, адже святвечір уже зовсім близько. Крім того, прогноз сонячної та геомагнітної активності на 23-25 грудня опублікував Центр прогнозування космічної погоди Національного управління океанічних та атмосферних досліджень США. Отже, у понеділок, 23 числа, очікуються несильні магнітні хвилювання, не здатні впливати на самопочуття людей, які у вівторок, 24 грудня, переростуть у невелику магнітну бурю із К-індексом 4, тобто це жовтий рівень. А в середу, 25 грудня, магнітосфера має прийти до норми. Тож бережіть себе, а інші новини вже за мить. В Сочі негода завдала потужного удару. Навіть погода розгнівалась на окупантів. Сильна повінь затопила кілька вулиць цього російського міста. Через вихід річки Хорота з берегів у місті оголошено штормове попередження. Стихія залишила місцевих жителів без електрики, а стрімкі потоки води зносять усе на своєму шляху. Машини, дерева, навіть дрібні споруди. Затоплення вже торкнулося трьох вулиць, хоча рятувальники заспокоюють. У будинки вода поки не потрапила.
Найбільше постраждав Адлерський район, де дерева падають просто на дороги. Перекрито рух трасами Адлер-Сочі та Джубга-Сочі. У Кудепсті припарковані автівки змило у водяну пастку, а в селі Мацеста зсув перекрив дорогу. Водночас у гірських районах Сочі розпочався сильний снігопад, тож там теж оголосили штормове попередження. Жителів попереджають про можливе підняття рівня води в інших річках, зокрема східному Дагомисі. Тим часом через росіян Чорне море потерпає від екологічної катастрофи. Нагадаю, у Керченській протоці затонуло два танкери з нафтопродуктами, створивши одну із найбільших техногенних загроз для акваторії. В Анапі вже ввели режим надзвичайної ситуації, адже мазут із пошкоджених танкерів накрив центральний пляж міста товстим шаром до 30 сантиметрів. Супутник Sentinel-1A зафіксував пляму мазуту розміром у майже 2,5 квадратних кілометри. Забруднення продовжує розширюватися, і екологи вже б'ють на сполох. Це може стати екологічною катастрофою для всієї екосистеми регіону.
Біля берегів Керчі хвилі розрубали напополам російський танкер «Волгонефть-212». У цей момент на його борту перебувало 13 людей. Судно перевозило понад 4 тонни мазуту, повідомили російські ЗМІ.
Вот это уже нос, и вот уже корма, все оторвало, поплыла. Экипаж жалко, там паника. Ну тьфу-тьфу-тьфу. Не тонет корма, не переворачивается, не кренится.
Згодом трощі зазнав ще один корабель. На ньому щонайменше 14 членів екіпажу.
Второе судно пошло. Тоже «Волгонефть».
Це теж танкер, який перевозив нафтопродукти. Його маркують як «Волгонефть-239».
Ну чё, я снова на связи. Вот еще одна, вторая уже поломалась, 239-я. Едет жопным ходом. Спасатели уже пытаются подойти к 212-й. Вот.
Та евакуювати екіпаж з 212-ї рятувальникам було зовсім непросто. Зазначається, що мореплавці знаходилися на розбитих палубах близько 4 годин. Як повідомили деякі пабліки, 13 моряків із танкерів вдалося врятувати. Доля 10 одразу була невідомою. Ще щонайменше четверо перебували у трюмі під час катастрофи та могли загинути. Повідомляється про смерть однієї людини. Членом екіпажі, якої саме «Волгонефті» був загиблий, не зазначають. Слідчий комітет Росії одразу відкрив дві кримінальні справи за фактом аварії танкерів у Чорному морі. Згодом перекваліфікував одну із них через загибель моряка.
Близько 19:30 за московським часом МЧС Росії заявило, що евакуацію екіпажу танкера «Волгонефть-239» призупинено через негоду. Додали, що на судні є все потрібне для першочергового життєзабезпечення. Сили та засоби для надання допомоги перебувають у готовності. РосЗМІ писали, що одна з основних версій катастрофи танкерів у Керченській протоці – це помилка екіпажу у складних погодних умовах. Зацитую. У районі аварії сильний шторм. За попередніми даними, екіпажі одного або двох танкерів у таких умовах могли не впоратися зі стихією та припуститися помилок в управлінні судном. В результаті один танкер отримав критичні пошкодження носової частини, інший також серйозно потрощений. Кінець цитати. А ще серед версій катастрофи буде розглянуто надмірне штормове навантаження на корпуси танкерів. Повідомляється, що обидва танкери будувалися з 1950 по початок 1980-х років. Саме ці два з останніх серій 1980-х і 84-х років спорудження. Спочатку вони проєктувалися як річкові судна з можливістю обмеженого виходу в прибережжі морської зони за спокійних погодних умов. Тож шторм міг надати надлишкове навантаження і, як ми бачили, корпуси буквально не витримали. Зазначу, що спочатку в МНС РФ повідомили, що обидва судна, які тонуть в Керченській протоці, перевозили нафтопродукти. Про можливий розлив палива не повідомляли. Та згодом тримати факт у таємниці не змогли. Ось російське видання із посиланням на джерела в так званому Гросморічфлоті повідомляє, що велику пляму, ймовірно, нафти зафіксували на місці корабельної трощі. Там ніби одразу взялися ліквідовувати розлив. Однак нагадаю, що МНСівці Росії навіть до кінця не змогли евакуювати екіпаж. Не те, що ліквідувати розлитий мазут. Пабліки писали, що сьогодні у Керченській протоці зафіксували семибальний шторм.
Итак, что мы сегодня имеем? Что мы сегодня имеем? Вот там нос. И вот два судна. Пополам. А погода хорошая.
І це не єдині два російських кораблі, які пішли на дно сьогодні. До танкерів та ракетного крейсера «Москва» у Чорному морі доєднався ще один цей плавучий кран. Морська безодня поглинула його біля берегів Ялти. Сподобалось це відео? Обов'язково натисніть на лайк, а ще напишіть у коментарях, кого, на вашу думку, звинуватить Путін у втраті двох танкерів. Дякую, що дивитесь нас. Зустрінемося з вами на просторах «Фабрики новин».
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh.com.